Всім гарного дня, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми будемо знімати для вас нову модель Horst 404, модель DXU. Вона йде на двохдисковому щепленні, вона йде з реверсом, КМовський мотор, вона йде з козирьком безпеки. Значить, мотор 4 циліндри, 2,5 літри. Стандартний КМовський 490, можу зняти. Нічого тут не перероблено, все з заводу як виготовляється, так і ставиться. Пряма карданна передача на коробку передач, тобто передача потужності вся у вас знаходиться пряма, без всяких там допоміжних средств. Соответственно, піднята площадка, рівна повністю підлога. Коліса у вас бокові, тобто через тяги працюють. Передній міст 40-го типу, посилений. Це щось схоже на ТЕшний міст з редуктором, підсилювач керма, боковий паливний бак, якщо не помиляюся, на 50 літрів. Значить, по резині. Резина 7,5-20. Дуже така нестандартна, тому що обично ставлять або 8,3, або 16. Тут стоїть 7,5-20. Протектор ялинка і диск не розборний. Тут у вас диск розборний задній, але резина 28. Зараз, 11,2 на 28. Теж не особливо стандартна, але в принципі такі колеса вже зустрічаються на деяких моделях. 40 кг довантаження на колесо. Виставляється вона по колії за рахунок болтів, тобто тут у вас по суті залишку майже немає, щоб виставити на колії. По задній навісній системі два окремих гідроциліндра, дві гідропари. З бистросйомами вони в комплекті йдуть. Ззаду у вас розташований також такі, от, як на кентаврах, залізний, можна сказати, з фольги ящик для інструментів. Піднімає, опускає примусово, плюс є плаваючий режим, який вмикається рычагом. Окремо кожен рычаг у вас під гідравліку з цієї сторони йде на гідропару свою, тобто можете кермувати, одразу ставити спереду лопату, можете ззаду щітку ставити, гідравлічну або таку. Тут все це можна робити на цьому тракторі. Шестишліцевий вал відбору, дві швидкості 540 і 1080 обертів. Є причіпний пристрій, так, яблучка незйомні, 22 яблуко під 20 палець. Отому от зніми стоїть, виходить, розподільник у вас, вон кранік. Можна перекривати і дозувати масло, поток масла у вас або на гідровиходи, або на навісне обладнання. Так, по самому трактору, по розташуванню, по рычагам. Давайте покажемо, розкажемо. По-перше, хочу відмітити сідушку. Сідушка тут типа як гадовська. Це, скоріш за все, не гад, але типа пілота щось. Дуже схожа. Вона регулюється під вагу, кермо регулюється по вильоту, тобто під По висоті можете відкермувати. От бачимо, що для мене це дуже високо стоїть. Можна отут відпустити, розкрутити трішки, опустити кермо, рульову колонку назад або підняти ще вище, якщо вам треба. Приборка електронна, інформативна, все повністю в електронний вигляд уже перевели. Бачимо, що підвісні педалі з накладками резиновими, щоб не скользило у вас взуття. Ось вони зйомні. Якщо вам буде треба, то можете, в принципі, їх прибрати. Є зарядка для телефона, газ у вас отакого типу, теж через рычаг, через тросик іде. Коробка передач бокова, як на мене, дуже вона трохи далеко знаходиться, але цю кулісу, в принципі, можна відрегулювати під себе. Повишені, поніжені, блокується диференціал ось тут. Це у вас повністю гідравліка, гідровиходи і гідравлічний циліндр сам примусово і этот. Дві швидкості ВОМу. Тут у вас перемикається реверс, коробка у вас 4 вперед, 4 назад. Тут перемикається швидкість ВОМа 540 тисяч обертів і під'єднується передній привод. Тобто все розкидано, як зазвичай, в принципі, стандартно. Дуга безпеки задня для чого? Для того, що якщо ви ззаду, допустимо, їдете з оприскувачем, там 600 кг або 500 кг, десь щось, якусь яму потрапили, у вас передок задрало, завалився трактор назад, щоб вас не привалило, оця дуга безпеки стоїть. Значить, на сьогоднішній день ці трактори прибувають в трьох кольорах. Замовити їх можна офіційно, за номером, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Для більшої інформації можете набирати номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня!